Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку, сьогодні у нас рак на січень місяць. Але перед тим, як почнемо, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Рак у січні цього року? Хай скажуть руни правду. Ансус. Так, дві руни потягло. Що ми тут маємо? Маннас, Хагалас. Цікаво. Феху перевернута. Ейвас. Альгіс. Ага. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Рак у січні 2024 року. Урус. Наутіс. Геба. Угу. Гаразд. Теж такий насичений подіями буде місяць. Добре, що ми маємо? Ансус, Маннас, Хагалас. Далі. Феху перевернута, Ейвас і Альгіс. По фіналу. Урус, Наутіс і Геба. Отже, відразу Ансус. Відразу вам якісь позитивні новини. Відразу. Позитивні точно, мало того, несподівані. Щось таке вам якась, знаєте, радісна звістка хороша прийде, притом несподівана. Щось таке, чого ви не чекали. Ансус, зокрема, говорить про те, що у вас багато буде якоїсь взаємодії, багато доведеться з людьми спілкуватись, ну ось, власне, самі люди і випали. От, мало того, Ансус – це про закон. Може, ну, знов таки, озвучую всі варіанти, як іде, то людей багато дивиться, у когось один аспект руни програється, у когось кілька, то нормально. От. У когось якась взаємодія із законом. Ну, саме Ансус – це позначка якихось документів, паперів, договорів, ну, от в такому от плані. Да? Далі. Ну, Маннас, багато взаємодії з людьми. Да, однозначно. Мало того, Ансус – це план. Ось Маннас – це не лише люди, це й ви. Тобто от ваші плани вам вдасться загалом реалізувати. Багато чого вдасться реалізувати. Ну, Маннас, ви ось на даний момент, ви як цілісна людина, ви знаєте, що ви хочете, у вас є якийсь план, ви, ну, от по ньому і рухаєтесь. Отак от воно виглядає. Маннас – позначка цілісної людини. Ну і загалом багато взаємодій саме з людьми буде, от, в силу тих чи інших причин. Так? Далі, Хагалас. Цікаво, тому що тут ось оце ви, а ось Хагалас. Знайоме для мене сполучення рун, от, тому що це, ну, Руйнування себе, давайте так скажемо. Тобто, це можуть бути як погані звички, це можуть бути просто такі вчинки, ну, коли ви заганяєте себе. Тобто, оце перенапруження якраз і так далі, і так далі, і тому подібне. Коли ви самі себе заганяєте. Ви можете там якусь роботу, не знаю, відкласти якісь плани, але ні, вам все отут і зараз горить, і от вам от воно, от манна з Хагалаз. Ну, заганяйте себе. Нічим хорошим зазвичай таке не закінчується. Повірте моєму печальному досвіду. Ось. Далі. Ну, сам по собі Хагалас треба розглянути. Хагалас – це форс-мажор. Це певний хаос, знаєте, сила стихії, яка втрутилась в ваше життя. Руйнування певних планів, чи то їх зміна, всякі непередбачені події, ну, поломка там якоїсь техніки, вихіди з ладу чогось, що не знаю, там улюблену вазу свою якусь упустили, розбили. Все одним словом, будь-який форс-мажор – це все сюди. Щось загубили, до речі, от це воно все сюди. Неприємно, ну але що ж. Як кажуть маги, дякую Боже, що взяв грошима. Да? Ну так оце воно. Далі, <clears throat> що ми маємо? Ну, ремонт, до речі, Хагалас означав, ну, але зима вже якби ремонти мали б закінчитись. Да? Хіба що якийсь зовсім незапланований, якась подія. Далі, що ми маємо? Феху перевернута. Говорить про те, що, ну, поряд із Хагалазом це точно якісь незаплановані втрати. Да. Точно якісь незаплановані трати, ну, знов таки, може бути пов'язано з Хагалазом, що от щось вийшло з ладу, і вам терміново щось довелось купляти, наприклад. Да? Так може бути і зовсім якась спонтанна трата, ну, не знаю. Захотіли ви себе там щось побалувати і прикупити собі, ну, чи ну, смаколиків якихось екзотичних, дорогих, чи там ще там що-небудь, да? Ну, от в такому плані. Далі, Ансус і феху перевернута. Загалом у вас буде якась гарна звістка, до речі, може бути саме по матеріальному, по матеріальним певним питанням. Те, що у вас якісь там кошти зависли в силу тих чи інших причин, або що, ну от це от може бути, таким чином може програтись. Мало того, феху має ще нематеріальний аспект. Ну, в першу чергу тут іде матеріальний, звичайно, але нематеріальний теж варто згадати. Феху – це стосунки в будь-якому їх виді. Це не обов'язково любовні стосунки, це може бути і дружба, і взаємодія з колегами на роботі, і так далі, і тому подібне. Руна перевернута, ну тобто погіршення якихось стосунків. Якщо так, ось тут Хагалаз іде, знов таки. В контексті стосунків Хагалаз – це певна конфліктна ситуація може бути. Так, і що воно якраз, ну, нанесе удар по певних стосунках.
Далі, ось Ейвас. Певні перешкоди на шляху, певні труднощі. Але це такі, знаєте, це такі труднощі, які долаються. Ну ось, сама форма руни на те натякає. Тобто, знаєте, ви от як отой бігун на біговій доріжці, переплигуєте якусь перешкоду, да, і воно вам дає ріст, розвиток, от, поштовх, імпульс вперед. От, оце отакі от труднощі. Ну ось, до речі, Маннас Ейвас. Цікаво, тому що в даному випадку виходить, що це не стільки зовнішні якісь фактори, да? Стільки труднощі ви собі самі створили. Ну, тобто, а тут ще поряд Ансус, руна думки, зокрема. Тобто, якимись своїми думками і переконаннями ви певні труднощі в своє життя притягнули. От. Ну, ви то бачите, розумієте, що ви хочете, як ви хочете і так далі. Загалом воно у вас має вдатися. Ось Альгіс. Труднощі ви подолаєте, ось у вас почуття захищеності, да, почуття комфорту. Да. Тобто загалом долаєте труднощі, все гаразд. Хагалаз у вас теж неприємно, але тим не менш Альгіс. Якось ви на це спокійно реагуєте, в чомусь навіть філософське. Да? І цей от самий Хагалаз вас не вибиває з колії, ви все рівно, ну, в своїй тарілці, будемо так казати, вам все рівно комфортно, і ви все рівно якби себе захищеними почуваєте. Да? Так, ну і до фіналу добрались. Що ми тут маємо? Урус, Наутіс, Гебо. Отже, Урус, ну, гарне здоров'я, да. Тобто здоров'я у вас буде гарне, енергії, ресурсу у вас буде на ваші плани вистачати загалом. Добре. Але тим не менш, ось Наутіс, все рівно. Ну, Урус, Наутіс. Якісь мінімальні проблеми по здоров'ю можуть бути. Ну, це щось таке на рівні, знаєте, застуди якоїсь. Ну, от щось таке, зовсім незначне. Загалом то здоров'я у вас гарне і, в принципі, особливих проблем тут на найближчий місяць, ну, до кінця цього місяця не прогнозується. Наутіс — це і руна долі. Ну, якісь важливі події будуть, щось таке відбудеться, що, ну, важливе, одним словом, за цей місяць. Далі, ну, до речі, може, з цими новинами пов'язано, нежданими, позитивними, як знати. Далі. Наутіс — це також про певні труднощі, певні обмеження. Але, тим не менш, ви їх долаєте. По фіналу ось Гебо. Ну, руна партнерства, руна стосунків. Знов таки в будь-якому їх виді. Тобто, цікаво тут іде. Ну, одним словом, можуть бути певні негаразди саме в стосунках будь-якого роду. Ну, в принципі, що і тут показали, так? Далі. Тим не менш, рішення деяких ваших проблем, деяких, не всіх, якраз пов'язане із взаємодією. Тобто вам не треба самому це все робити, вам потрібна допомога, щоб вам хтось допоміг. Може бути порадою, може і чисто фізично допомогли. Да? Тобто не тяніть все самі. Не бійтесь просити допомогу, у вас мало то, що є кому попросити, так вам і не відмовлять.
Ось. Ну, мало того, Гебо — це руна дару, зокрема, у високому сенсі слова дар вищих сил, а тут поряд руна долі. Чому й кажу, якісь події будуть цікаві. Інформація якась цікава може пройти, знайомство якесь таке цікаве, важливе відбутись. Одним словом, така подія, така інформація, така ситуація, яка, ну, повпливає на вас, позитивно саме повпливає, да? Ось, далі, що це в нас? Ну, в більш приземленому варіанті це просто приємний несподіваний подарунок. Ну, хтось кавою пригостить там, чи якимсь смаколиком, да? Далі, ну і стосунки сказав. Якесь нове знайомство може зав'язатись, не обов'язково любовного толку, це може бути і по роботі, якийсь друг новий, знайомий, товариш з'явиться, ну, одним словом. Широкий спектр, у всіх може по-різному програтись. Руна, як і будь-яка руна, доволі багатогранна. Ось. Ну, гаразд. І підсумуємо все вище сказане. Ну, тобто, ось якісь у вас гарні новини будуть, до речі, несподівані. Може бути взаємодія з законом якась, да, документи і так далі, теж загалом воно у вас позитивно пройде. Ну, ось певний хаос, да, якісь події поза межами вашого контролю, якийсь хаос трошки вам в життя втрутиться. Зокрема, по фінансам, ось хаос певний. Ну, тобто, плануйте розходи, плануйте розходи. Це якась незапланована трата. Далі. Про Ейвас, так, певні конфліктні ситуації, до речі, означає, ну, це більше про перешкоди в даному випадку, ніж про конфлікти. По здоров'ю загалом все гаразд, але якщо щось десь вилізе, ну, на авті поряд все-таки є, які певні труднощі означає, то не ігноруйте, якби. Ну і не бійтесь просити допомоги. Ну і чекайте якогось приємного подарунку, до речі, якщо так. Ну, такий прогноз вийшов. Загалом, в принципі, доволі позитивний, я вважаю. Цікаво буде почитати, як воно збудеться у кого. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!